Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні маємо таку обновочку. Вирішили вам зняти коня. Кінь на продажу, робочий, люба робота. Проба будь-яка, здоровий, не пчихає, не кашляє.
10 років.
Кінь 10 років. Якраз до роботи, хто би собі хотів, спокійний, знає любу роботу.
Є. Я.
Кінь в доступних грошах. Ціна коня 40 тисяч, плюс торг. Об'єм коня 1,96 м, висота по тілу 1,68 м.
Є. Ага. Є. Є.
От такий коник у нас є.
Кобила видно.
Кінь продається. Кого буде цікавити, номер в описі, можливий обмін. Також у нас є доставка коня. Кінь ще видно, що ще по колінах сивий. Гоу, Гарфілд, гоу. Кінь Гарфілд. Якраз під колір. Тррр, Гарфілд. Гоу, ага. Ого, Гарфілд. Гарфілд, ого. Го. Гоу, Гарфілд, гоу. Гоу назад, цурікне. Гоу. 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 Тр. Тр. Гоу. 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 Ще у нас є така кобила на Олександрійка на продажу. П'ятирічна, не запрігана. Так, вона дика з табуна. Ми перші її поставили.
Та, ще не була на кант.
Кантар, недоуздок, то ми тільки її вчимо.
Стайні не була зав'язана.
5 років кобила має, кобила має документи. Привезена із Кіровоградської області. Лабата кобила велика. Вважайте, тато машина їде.
О, де ми?
Візьміть їх вперед.
І. І. Ча. Ча ми. Ча. Вісь.
З якого боку мені сідати?
Котрого хочеш.
Дайте трохи поїдьте, я познімаю кобилу, коня. Кобила також на продажу.
Дай не хоче сам.
Наступне відео вже буде, як ми запряжемо кобилу із конем в пару.
Не знаю, чи запрігана була, чи не була, вона просто кантара не мала точно. Ми зав'язали до жолуба, вона так як чорта виділа в жолобі. Б'йо.
Ми мали дві. Одну вже продали, каштанку білогриву. Лишилася ця більша. Метелиця звати кобилу.
Вісім. О, ай.
Така кобила. Не знаю, не палила, ми не пробували жеребця. Вирішили так зняти невеличке відео, які маємо коні на продаж, можливий обмін.
Дві.
Кобила ця така метр 67 буде, 65 на лінійку.
Віста. Ага. Ага. Так. Ага, ага. Ага. Ага, ага. Так, так. Ча, ча, ча. Ча. Ча, ой, ча. Тобі ча. О, пр. Пр.
Гоу.
Де що?
Гоу. Гоу. Місце, я на місце. Гоу, гоу. Гоу на місце. Гоу.
За голову побачу, хай вона вперела голову в кантар коньовий. О.
Гоу. Переклав голову, давайте вперед.
Ага, ча. Ча, ми. Ча. Ча. О, ча, ме. Ча. Ча. О, пр.
Гоу, чекайте, тут треба її.
На, тримай.
Ми перев'язали кобилку зліва.
Суче. О. Ого, Соня, ого. О.
Трохи перейдемо, то пропустимо трохи довше.
Привикає.
Так, і трохи за коротко. Не йде. Щоб він не був.
Забере, то тисне на коня, я, нормально. Ага. О, що, ага. О, ага. Що то там заорав так?
Не знаю, вже хтось плугом пустив плуг якийсь. Була. Т-150, певно, заганяв Славікова. Ну. Ну і бере йде шуфлю і дивіться, що там зробив.
Ага. Ага, чами. Чам. Чам. Чам.
О.
Добре, добре. Єсть.
Перший раз зачіплена, то може бути, га?
Вона в 8 ліс йшла, вість. Ага. Ага, бо ті буде ким видів. Вона хотіла з цього краю уминути, з того краю. Не знаю куди. Ого, що ага, ага. Ага, моя, ага, ага. Не бійся, не бійся, то не чорт. Тобі ще прийде той віз тягнути.
От такі у нас коні є на продажу. Кого буде цікавити, телефонуйте, пишіть.
Будь-який час у нас є доставка, можливий обмін коней. Трохи понадувало. Але добре, що ми не брали сани, бо замало снігу.
Ага. Ага. Ага, Соні, ага. Ага. Та потисни її трошки, не на тебе буде йти, ага, кажу. А може сі посунути, не з меду. То циклісти вже їхали, ага. Ага.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. От накинули шлею на кобилку. Доставлю до відео, все ж таки нині вирішили попробувати, що вона буде показувати в шлеї. Маленько. Будемо її вчити. Метелицю. Ну, кобила красива на вигляд дуже. Що ні?
Буде йти його. Не запряжем, будете возити старий.
Беріть її. А ну беріть направо її.
Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Йо. Ай.
Перший раз.
Ай. Ай, та пр. Віста. О, вістане.
Кобилка.